Депутати Сумської міської ради у середу дев'ятого серпня під час другого пленарного засідання двадцять п'ятої сесії ухвалили рішення про створення в обласному центрі комунального закладу Сумський міський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Герасимовича Харитоненка.
Що стосується військового ліцею, також це питання не з першого, не з першого разу було прийнято, не з першої спроби, вибачаюсь, було обговорення, тому що депутати дехто не розумів саме ситуацію, чому така ідея і що це буде. Але наголошую на тому, що є відповідні рішення і профільного міністерства про те, що утворити в усіх обласних центрах ліцеї з підвищеною фізичною військовою підготовкою, посиленою підготовкою. І ми це мож, повинні зробити також, тому що у нас, у нас є традиція. У нас був кадетський корпус, раніше у нас було військове училище, у нас є відповідна база. Зрозуміло, що на цій базі, там, де зараз знаходиться кадетський корпус, там є пошкодження, руйнування після ракетного обстрілу минулорічного, воно, заклад знаходитися не може. Але ми визначаємося сьогодні з приміщеннями, і головне, що в нас вже є рішення про створення самого ліцею з посиленою військовою підготовкою імені Харитоненка.
Наразі управління освіти і науки Сумської міської ради має розробити статут майбутнього закладу, який буде подано на затвердження депутатському корпусу. А департамент фінансів, економіки та інвестицій має подбати про джерела фінансування даного проєкту.
Зараз будемо працювати над документами. Зрозуміло, що якщо це перше вересня, то це дистанційне навчання буде, але зараз визначаємося з приміщенням, пропозиції вже є. Будемо зараз профільним управлінням. Одразу після рішення даного профільного управління починає вже чітко працювати над формуванням колективу, над формуванням статуту. Ми порахували фінансування, ми порахували всі пропозиції, ми поговорили з колишнім керівництвом, з тими з викладачами, які були в Хмельницькому, які повернулися зараз в наше місто, які знаходяться в нашому місті. Ми все порахували і виключно з ситуації, яка є, і з тих пропозицій, які є сьогодні по всій країні, ми, я думаю, повинні в числі перших бути по відновленню справедливості.
Щоправда, відкритим залишається питання, нащо сьогодні відновлювати справедливість, якщо рік тому самоусунулися від вирішення долі Сумського державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка, коли громадськість і педагогічний колектив зі сльозами на очах благала міську владу про допомогу, аби залишити ліцей у Сумах.
Знаєте, як про стару церкву говорять, що там намолене місце, так про державний ліцей-інтернат можна сказати, що тут дуже така глибинна старовинна історія. Тут ем, традиції міцні патріотичного виховання. Іван Герасимович Харитоненко ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Виділив кошти і землю для того, щоб тут було створено заклад, кадетський корпус. Причому тут навчалися діти, ну, вихованці, і ставали вони військовими офіцерами, але не тільки з дворянських родин. двадцять п'ять відсотків, це по його заповіту, це повинні були бути хлопці із простих родин, селянських, купечеських. І потім, в бурхливі роки революції, цей заклад знову ж таки вистояв. Тут стала артилерійська школа. А потім все це перетворилось на артилерійське училище. І проіснувало це артилерійське училище під різними назвами аж до дві тисячі сьомого року, коли було прийнято рішення про те, щоб військовий інститут ракетних військ та артилерії було ліквідовано. І саме тоді, у тому ж році, Свідлов Юрій Іванович звернувся з клопотанням про те, щоб в цьому закладі було створено кадетський корпус. Таке, така була постанова років за десять до того по всій Україні, але ну, якось вона не виконувалась. І от саме тоді, у дві тисячі восьмому році, було створено кадетський корпус з посиленою військовою підготовкою. Ну і так він існував. Я хочу сказати, Сумщина – це прикордонний край. І дуже важливо, щоб патріотичне виховання було на належному рівні. В нашому закладі велика увага приділяється не тільки навчанню, але й патріотичному вихованню. І доказом цього можуть бути якраз ті, ті хлопці, які загинули вже на війні. Це і Владислав Горбань, і Максим Білоконь. Наші вихованці, вони завжди ще з дві тисячі чотирнадцятого року показали себе якраз як дійсно патріоти незалежної України. І дуже шкода буде, якщо в нашій області не буде такого закладу.
Я хотіла в першу чергу звернутися до голови прикордонної служби Дейнеки, до нашого міського голови пана Лисенка і до пана Живицького. Я вас дуже прошу від матерів усіх кадетів, які залишаються і мріють залишитись у місті Суми. Будь ласка, не руйнуйте наш заклад, допоможіть нам його зберегти. І ми обіцяємо з викладачами, батьками, що в свою чергу ми виховаємо не одного захисника кордону. Ми мріємо про це, мріють наші діти.
Я як мати дуже прошу вас, пане Лисенко, пане Живицький, пане Дейнеко, будь ласка, не руйнуйте наш корпус, не руйнуйте мрії наших дітей.
Минув рік і п'ять місяців, як міська влада на чолі з сумським міським головою Олександром Лисенком спохватились та вирішили, що в умовах війни все ж таки варто згадати про кращі вікові військові традиції. Але ніхто вже не говорить про повернення ліцею з Хмельницького до Сум, як анонсувалось раніше.
Ми відновлюємо традиції, Тому що дійсно в минулому році, я не обговорюю це питання, чи правильно воно чи ні, було від прикордонної служби виведено з нашого місця і змінено місце реєстрації нашого кадетського корпусу. Але ми відновлюємо сьогодні справедливість. Це буде заклад міський, і ми, але для всіх, для всієї області, і також можуть приїжджати з інших областей, навчатися в даний ліцей. І ми сподіваємося, що ми вже піднімаємо питання відновлення корпусу і сподіваємося, що після перемоги він буде розміщений на території колишнього кадетського корпусу, він буде ліцей, колишнього ліцею також з підвищеною посиленою підготовки імені Герасима Харитоненка, а це вже буде новий, новітня історія, але традиції зберігаються, які були раніше.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки сум'ян із цього приводу.
Я думаю, у нас есть корпус, надо продолжать там строить, жить там, где жили кадеты. А то, что было, то хай существует отдельно. Дом Харитоненко имеется в виду академия, которая первая очередь. Там учились дети, хай учатся дальше. У нас есть арт-училище, где было, потом корпус от академии. Это мое мнение. Пусть продолжает там существовать. И зачем?
Ні, ну ви вважаєте, що зараз...
Это недоцільно. Я считаю, вообще даже у нас много куда денег уходит не туда. Это мое мнение, опять-таки, туда куда не надо. У нас идет война, но мы делаем не то, что надо. Не то.
Я взагалі не розумію, чого було то переводити і тепер нове відкривати.
Ну так.
От я цього не розумію. У нас воно мало, ну, було училище зі своїми традиціями, я так думаю, воно вже не нове було. Ну, я не розумію цього, чому так.
Треба було за свою боротися училище, а не переводити його.
Розігнали склад, ну як розігнали? Вони то не розігнали, вони запропонували, наскільки я знаю, переїхати, але ж багато людей не захотіли переїжджати, тому що багато сумчан було викладачів. А, а тепер новий складати. Я, я вважаю це недоцільно.
Ну, я не знаю, що це так. Хай би остався той, що у нас був. Я не думаю, що це недоцільно. Це моя думка. Ну, як уже було, на що ж ще бюджетні вкрадувати, вкладувати в нове. Можна ж було розвивати те, що було. Воно непогане було.
Опитані нами містяни не вбачають ніякої послідовності в діях місцевої влади. Напевно, лише час покаже, чи дійсно буде створено новий навчальний заклад із військовою підготовкою в Сумах, яким зможе пишатися вся громада, чи все так і залишиться на рівні гучних популістичних заяв.